Перш ніж винести питання про внесення змін до обласної комплексної програми соціального захисту осіб з особливими потребами, ветеранів війни та учасників антитерористичної операції на розгляд сесії, його обговорили на засіданні профільної комісії. За словами директора департаменту праці і соціального захисту населення Людмили Корнієнко, на оздоровлення учасників АТО та членів їх сімей з обласного бюджету вже спрямували два мільйона вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. За ці кошти поліпшили стан здоров'я понад двісті п'ятдесят родин. Але потрібно ще один мільйон двісті тисяч, щоб завершити розпочату справу.
Це дасть можливість повністю завершити протягом червня, липня і серпня оздоровлення всіх сімей військовослужбовців.
Ще одне питання на порядку денному про внесення змін до програми «Територіальна оборона» на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Для навчання військовозобов'язаних, зазначалося, потрібно ще сімсот тисяч гривень.
п'ятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року, значить, на, буде проводитися командно-штабне навчальне тренування по відмобілізуванню батальйона, стрілкового батальйону в кількості чотириста дев'яносто два чоловіка. Для забезпечення цих навчань і в подальшому забезпечення території, де буде розміщено в подальшому цей батальйон, було зроблено розрахунки і представлені.
Депутати підтримали рішення про виділення додаткових коштів на ці потреби. Крім цього, розглянули питання про внесення змін до переліку природоохоронних заходів для фінансування за рахунок залишку коштів Фонду охорони навколишнього природного середовища. Мова йде про спрямування додаткових одного мільйона гривень на заходи, покликані зберегти екологію.